Руснакы Румунії 3 марта празднують своє національноє сято День карпатськых русинів у Румунії. Із 3 по 4 марта карпатські русины Румунії провели засіданя Світової рады русинів і відпраздновали національноє сято День русинів у Румунії. Была відслужена греко-католицька літургія за усіх руснаків із цілого світа, котрі бороли ся за свою віру і язык. 9 марта 1881 гід у селі Турі Реметы родив ся Іван Мураний, карпаторусинськый греко-католицькый священник, педаґоґ, писатель, лінґвіст, товмач, публіцист і культурный діятиль. У першый свій офіційный візит до Словакії президент Чеської Республікы Петро Павел прийшов і до Чеського центру Братислава, де він мав цімборську неформалну бесіду із цивільными орґанізаціями. Єдным із прикликаных гостів быв і председа Округлого столу русинів Словакії Петро Штефаняк. На память президент повіз із собов книжку із історії карпатськых русинів «Назад у горы». 16.03.2023 діточкы прийшли до Музею русинської культуры у Пряшові із основної школы Вижецька у Пряшові, де побзирали собі вшыткы выставы в нашім Карпаторусинськім музею. 16 марта пройшов 56-й семінар карпаторусиністикы на тему сучасної русинської літературы. Із 22 по 28.05.2023 у Свіднику пройде 11-й рочник фестивалю культуры карпатськых русинів Словакії. 23 марта – Світовый день карпатськых русинів. Тото число было выбрано Світовым конґресом карпатськых русинів від 2017 року на честь Першого світового конґреса русинів, котрый відбыв ся 23-24 марта 1991 року у Меджілабірцях. 23 марта у Музеєви русинської культуры у Пряшові відбыв ся першый русинськый книжный фестивал, споєный з авторськым читанням покликаных авторів. 25 марта 1935 року у селі Фоґораш родив ся Юрій Чорій, карпаторусинськый писатель, етноґраф, фолклорист, драматурґ, автор пятитомного руснацького словаря. Начав публіковати свої творы у 1949 році. У 1954 рокови Юрія Чорія арештовали, і він быв посланый на Урал, де у лагері быв до року 1956, після чого прийшов до Ужгорода, де жив аж до кінця свого живота. Із його пера вышли десяткы збірок поезії, леґенд, поемів, повістей.
25 марта у Виноградові відбыло ся дійство до 100 годів обществу Александра Духновича. У Словакії, Меджілабірцях, пройшов праздник на честь Першого світового конґреса карпатськых русинів, котрый відбыв ся 1991 року. 27 марта у театрі Пряшова відбыла ся бесіда о животі Александра Духновича. 30 марта 1940 року родила ся у селі Потічкы Марія Мачошко. Є популярна співачка карпаторусинськых народных співанок. Она є найзнаміша руснацька народна співачка на Словаках. Нашому гербови 103 рокы. Нині він є гербом Закарпатської області і єдным із національных символів карпатськых русинів цілого світа. Пані президентка Словацької Республікы Зузана Чапутова нащивила Пряшів, де дискутовала із активными людьми з Пряшівського краю, де были покликані і представникы карпатськых русинів.